По-українськи може підійти до пам'ятника Шевченку і запалити свічку. Давайте трохи заспокоїмося. Вибирати головного міліціонера будемо завтрашнього дня.
Колеги.
А зараз прохання ще таке. Підтримаємо татар. Ми православні, але наші люди також були репресовані, вигнані в Сибір. Не будьте байдужі. До двадцять другої години кожен з вас може підійти до пам'ятника Шевченка і запалити свічку. Дякую.
Слава Україні! Шановна громада! Така трапилася ситуація, що часто люди гризуться, вже бачу, вже хтось там руки розпускає.
Знаєш, ворогам. Да.
Замість того, щоб спокійно сісти домовитися, нам привозять сюди продажних людей автобусами, які замість того, щоб спокійно говорити, верещать і звинувачують нас в різних провокаційних діях.
Знаєш що, от, блін, класно, що поїхав, чесно тобі кажу. Я побачив, наскільки патріотичний схід порівняно з нами, що мені взагалі стидно тут навіть знаходитись, чесно тобі скажу. Чесно.
Насправді самі являються провокаторами Сторони Кучерук і з різними там депутатами, які звинувачують в тому, що не буде ніякого народовладдя, що вони влада і вони будуть вирішувати, що нам, як нам жити.
Заїжджаєш в Донецькій області, в районний центр, збирається дві-три тисячі людей, які настроєні за єдність України. Виходять і говорять, коли ви цих підарів постріляєте бандюганов, блядь, кажуть, це ніякі не політики, це кучка бандитів, яких ми знаємо вже давним-давно, які прикриваються політичними гаслами.
Але такого не буде, тому що ці всі люди, які загинули в Україні, вони загинули не дарма, вони загинули для того, щоб ми далі продовжили боротьбу проти цих зрадників, які зраджують Україну.
Все. Там люди приходили, я знаєш, поначалу очко играла, там приїжджали.
Тому от просте.